Привіт усім! На зв'язку Stalker ReAktor, і у мене є для вас цікава інформація. Як ви вже знаєте, недавно вийшов патч 1.5.2, в якому розробники зробили невеликі поправки, але окрім того було виявлено ще дещо цікаве. У майбутньому великому патчі до Stalker 2 нарешті з'явиться прилад нічного бачення. Так стверджують інсайдери. Фанатська спільнота Stalker 2 News помітила зміни в коді після оновлення 1.5.2. Разом з цим розробники переклали нові рядки коду усіма мовами локалізації, пов'язані з приладами нічного бачення. Тож поява цих предметів, а можливо ще й тепловізорів, лише питання часу. Тому є надія, що вже у наступному патчі Stalker 2 додадуть прилад нічного бачення, адже усі фанати давно про це мріяли. На релізі гри жоден з костюмів броні чи зброї не мав нічного бачення. Гравці мали лише базовий ліхтар, який плюс-мінус освітлював дорогу. Деякі NPC носили з собою такі прилади, схожі на ПНВ, але навіть після їхнього вбивства він не випадав. Утім, схоже, зовсім скоро не доведеться встановлювати моди, щоб повернути ці предмети з класичної трилогії. Загадка про прилади нічного бачення з'явилася після патчу 1.5.2. Він приніс кілька дрібних, але помітних змін. Сталкери тепер нормально заходять у центр Шевченка, без дверей, які раніше самі зачинялися перед носом. До цього оновлення GHC вже перероблювало поведінку NPC, місії та робила апгрейди штучного інтелекту. До речі, тримайте ще одну цікавинку. А ви знали, що коли ви знаходитесь на території НДІЧАЗ, там є такий собі фонтан з водяною аномалією? Так от, якщо до неї підійти та покидати трішки болтів у неї, то з цієї водяної аномалії випадає артефакт слиз, хоча по формі він мені більше нагадує змінений ізолятор. Цей арт має лише позитивні властивості: слабкий радіозахист та слабке зміцнення екіпіровки. Це все на сьогодні, друзі. Бажаю вам мирного неба та до зустрічі у наступних відео.
Чуєш, я вперше бачу тут більше наших, ніж халатів. Це що, новий етап програми «Страж»?
Навряд полковник екстрено збирав би всіх просто для навчань. Тут щось серйозніше. Значно.